Смачні суші-боли за найпростішим рецептом.
Рецептом.
Готові поливаю соєвим соусом та прикрашаю чорним кунжутом.
Та
Виходить дуже смачно.
смачно.
Рис приготувала як на суші, повністю охолодила. Крабові палички дрібно нарізала кубиком, можна розділити на волокна.
На.
Перекинула у миску до рису. Авокадо теж дрібно порізала кубиком, але можна замість авокадо огірок свіжий, так виходить ще смачніше. Дрібно порізала ще листочки норі. Можна ще додати червону рибку, але я її замінила сиром Філадельфією з лососем.
Тепер
Тепер Філадельфія лосось є в Україні. І в честь цього ми хочемо вам подарувати ось такий бокс, як в мене.
не.
Залиште будь-який коментар під цим відео, і ми оберемо переможця. Відправимо вам такий бокс. Додала сюди нашу новиночку, до речі, він ідеально підходить абсолютно до будь-яких сушей. Все це перемішала до однорідності і мокрими руками формую кульки.
Кі.
Кожну кульку обвалюю спочатку в яйці, а далі в сухарях. Можна обжарити в олії або запекти в духовці. Я запікала в мультипечі приблизно двадцять хвилин.
Ті.
Це дуже смачно, обов'язково спробуйте приготувати. Приймайте участь у розіграші, тому що бокс дійсно класний. І не забудьте підписатися на мій інстаграм, тому що в мене багато смачних рецептів. Всім смачного!